Я з дитинства теж їздила до маминої мами. Там було велике хозяйство, худоба, і корі- корови, і свині, і кури, і кролі. Боже, чого там тільки не, не було. От, тому я з дитинства навчена, привчена працювати. І дякуючи своїм батькам, своїй родині, мені не важко зараз, от, наприклад, якщо треба щось зробити, я легка на підйом, встала і почала працювати. Мені не важко, ні, і немає такої, скажімо так, сорому, щось хочу, не хочу, є слово треба, встав і поїхав, починаєш робити. Хоча місцеве життя, воно трошечки там осучаснює, і думаєш, ну нащо так працювати, коли можна там, наприклад, купити щось, чи там, ну, різні такі думки. Тому так. От.